Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із чудової лікарні Сходу України із розпаковочкою посилки подаруночків, смаколиків від пана Валерія та пані Вікторії з Миколаївщини, які вже мені чималий час допомагають, вже добряцько місяців допомагають. І, зокрема, пан Валерій фігурує на цьому каналі із відео щодо волонтерської допомоги, де він роз'яснює, кому вона надавалася і для чого, і де має продовжувати працювати. Тобто пан Валерій мені і до мобілізації допомагав дуже, і після мобілізації, зараз, коли також в лавах ЗСУ боронить Україну, допомагає мені. І от коли дізнався про те, що <laughs> потрапив до лікарні, мені для підтримки імунітету за допомогою любої дружини і, напевно, іще інших небайдужих людей надіслав посилочку різних гараздів морепродуктового спрямування, бо він знає, що рибку я полюбляю. Я зараз це розпаковувати не буду. Будемо там потім на столі розпаковувати. І от тут лист невеличкий. Доброго дня! Це, я так розумію, пані Вікторія пише. Смачного вам! Одужуйте якомога швидше. Бережіть себе і повертайтеся додому. Так, будьте і ви здорові, успіхів у всіх добрих справах, уклін вам і всього найкращого. Вже сьогодні у нас субота, наступного тижня я маю благополучно повернутися до виконання моїх бойових задач задля перемоги України. Дякую, щасти!